Привіт усім! Замислювались коли-небудь, як з'явилися Чорне море та Уральські гори? Нумо розповім вам казку про прадавню мудрість та чисто українську геніальність. Уявіть собі, давні укри у вишиванках з шовку розляглися у шезлонгах, попиваючи амброзію, що підозріло нагадувала крафтовий мед. Спостерігають вони, як волохаті москалі, хай їм грець, копають Чорне море. Укри, верхи на граційних мустангах, з золотими батогами в руках, пильно стежать за процесом. Робота йде повільно, один москаль засне, другий у ямі втопиться, подумавши, що то його нова хата. Але мудрі укри знали, як їх мотивувати. Проста погроза замінити самогон на компот робила дива. Нарешті, море готове, синє та прекрасне, хвилі ніжно цілують свіжий берег. Але що робити з купою землі? У укрів виникла геніальна ідея. А чому б не створити гірський хребет, щоб москалі не байдикували? Так і з'явилися Уральські гори, рукотворне диво, насипане москалями на своїх віслюках. А що вони отримали натомість? О, укри були щедрі, бочки горілки, самогону та чистого спирту. Достатньо, щоб забути, що взагалі щось копали. Так і зародилася традиція москальської історичної пам'яті, її просто немає. Ось така історія. Грандіозна сага завершується це тим, що укри знову розляглися у шезлонгах, попивають крафтовий узвар, милуючись своєю мудрістю, Чорним морем та спантеличеними москалями, що витріщаються на дивні гори на сході. До наступної зустрічі!